Всіх вітаю на каналі, ми знову рибачимо. Поворот! Їдемо на Білгород! Ми на місці. Перші враження від озера. Так, озеро впало. На хороший метр. Всі вудочки вже підготовлені. Все підготовлене для того, щоб запускати в воду. Ну все, на толстолоба закинулося. Порибачили називається. Красота. Заброс номер 4. Одним словом, Мішаня вже четвертий раз закидає.
И опять туда же.
20 метрів від берега.
Лодочкой, корабликом.
За хорошу рибалочку.
Руки наші будуть віддихати.
Це одна із самих кращих страв, яка може бути на природі. Сало з картоплею в фользі. Ось ми розрізаємо картопельку, нарізали сало. І ось туди буквально пару ломтиків сала. Таке ми ставимо. Беремо фольгу і загортаємо. Це просто супер. Сало тає в роті. Салко з хлібчиком. Це просто супер. <laughs>
Домашнє. Під пиво.
Зроблене з любов'ю. Ось які гарні грибочки. Спойлерочок. Напевно, на слідущий раз відео буде про гриби. Ми поїдемо по гриби.
Ночью сідаємо за стіл. Ніяк не виберемося ми, щоб пораньше. До обіду виїхати, як нормальні люди.
Але нічого. Ось з таким штативом ми працюємо. <laughs> Нарешті розклалися всередині. Ось там наші три поплавочка. Видно. Нові поплавочки купили на батарейках і дуже хорошо їх видно. Ще суперово. Все, сідаємо вечеряти. Всім смачного. Ось яка краса. Добрий ранок. Збираємося додому помаленьку. Дуже-дуже специфічна рибалка в нас вийшла. На жаль, не було якогось такого трофейних результатів. Один схід був хороший теж. Друзі, не повірите, просто витягував і рак посередині моєї плетеночки заплутався. Дивіться, який красавчик. Ось рука. Як рука. Красота. Ось так після кожної рибалки просушуємо речі. Все, збираємося, лодочка. Пан Михайло.
Всем привет.
Раколовочка, на якій не вловився ні один рак, а на леску зацепилась. Нічний наш улов. І другий садочок.
Маленьку випустимо.
Да, маленьку випустимо, велику залишимо собі на пожарку. Зустрінемося в наступному відео. Слава Україні!